Так, на годиннику 7:56, доброго ранку. 7:20 потяг, купейний вагон прибув до станції Ворохти. І цього разу дуже авантюристична покатуха на 2 дні. З ночівлею на березі озера Несамовите, гірського високогірного озера на висоті десь 1700-2000 метрів. Це є Чорногірський хребет недалеко від вершини Говерли. От. Набір висоти десь кілометр, кілометр 100 плюс-мінус, і 25 кілометрів до звідси до Несамовитого.
За що люблю такі от місця? Воно не позначено на моїй карті Османд, але тут є джерело з питною водою. І в принципі, так як... Ага, вона не зовсім з-під землі витікає. Коротше, коли дощі рясні, то така вода може бути мутна. А якщо джерело, наприклад, вже десь на висоті там кілометр, витікає з-під землі, то вода буде завжди чиста.
Коротше, тут лафа в мене закінчилась. Маршрут гірською дорогою з плавним набором висоти, де можна було більшу частину їхати, де їхали автобуси до моста, автомобілі. Ця дорога далі йде на Заросляк, спортивну базу, а піший маршрут на озеро Несамовите, це майже 6 кілометрів. Пролягає ось цією стежкою, де з велосипедом буде йти важче, ніж з туристичним рюкзаком. А враховуючи, що в мене рюкзак ще на 10 кг десь, точно 15, ну, 10 ваги з водою більше, плюс велосипед 14 кг, ну, таке собі задоволення. Коротше, середня складність маршруту. Ну що, лишилося десь 5 кілометрів. Тут же варіант тільки йти пішки. І тут йде набір висоти, але що мене тішить, що тут немає дуже різкого набору висоти, відповідно буде плавний і фановий спуск, а не дуже крутий схил. Так що я буду злазити з ровера, щоб не закипіли ротори, як це було минулого разу, заднє колесо. Я не встиг поміняти ротори і колодки не знайшов, тому доведеться ще сідло опустити максимально донизу, не лише не оцю штуку з кнопкою оцею, де вона, оцією от. Але оцю штуку опустити за допомогою ключів вниз всередину в раму сховати. Це дасть мені можливість змістити центр ваги ближче до середини велосипеда, а не назад. Відповідно, буде менше йти навантаження на колодки задні, які вже і так стерті разом з ротором. От. Дуже мені подобається цей підйом, гарний ліс, каміння. Немає сипучого каміння живого, так званого. Да, єдиний, ну якби технічна складність в тому, що він каміння вологе. І на ньому буде заносити, це однозначно, що буде заносити. Але при нешвидкому спуску можна їхати не падаючи. О, тим більше для ендуро байка це ця траса знахідка. Поки що. Що мене ще здивувало, що ніде немає маркування траси, трекінгу, тобі ж маршруту.
Білий, жовтий, синій, червоний, чорний. Ніде я не побачив на дереві, чи на стовпчику, чи на камені по маркуванню. Тому якийсь такий маршрут безпосередньо до озера Несамовите, який був позначений на карті, фізично тут ніде не вказано, що це є маршрут на озеро. От. Тому добре, що є онлайн-карти, офлайн мапи точніше, такі як Османд, мапи ЦЗ і так далі. Ось. Тому рухаємося вперед. Ліс просто неймовірний. Ті листочки красиві, лоно природи, незайманий заповідник. Подивіться, яка краса. Тут, там. Все. Так, сподіваюсь, мене чути. Попереду 2 кілометра з більш-менш різким набором висоти, позаду 23 кілометра їзди на ровері з Ворохти. Отже, з 25 км подолано вже 23. Далі найважчий підйом, велике каміння і вже треті люди, яких я зустрічаю на шляху, які мені говорять, що доведеться повзти рачки, і велосипед буде дуже не то, що волочити, а доведеться нести на собі з рюкзаком. Рюкзак 10 кг плюс 14 велосипед. 20, 34 кг, але рюкзак хоча б тримається добре спини, а велосипед доволі нестабільний за спиною. Тому що, побачимо. Може бути такий варіант, що десь на початок лісу спущуся і сховаю десь ровер в кущах і поставлю мітку. А що робити? Коротше, велосипед залишив байк в безпечному місці. Заховав його під ялинкою. Тому що всі, хто мені не зустрічався на шляху, казали, що тобі буде з ровером дуже-дуже важко. І я подумав, а нащо перетворити відпочинок, хоч і активний похід в регалово? Для чого?
Тим більше в мене вже судомили під час присідання ноги. Тому я вирішив його сховати і лайтово на легке, ну як на легке, з рюкзачком піднятися вверх і заночувати. От, завтра по хребту погуляю, але вже не сьогодні. Точно не сьогодні. Якось так. От. Якось так. Ну що, добрались ми нарешті до озера Несамовита. 1750 метрів тут написано. От, тут будемо ночувати. Це, здається, Хом'як. Там далі. Не знаю, чи звідси видно, шпиці ребра десь там. Стосовно намета Nature Hike Tagar 2. Є одномісний варіант, є двохмісний. Різниця в тому, що двохмісний на 300 грам важить більше. Всього-навсього на 300 грам. Так як він має не 90 ширину, а 120. Довжина та сама. Ну, для того, для положення тіла там 1,90 м чи 2, я вже не пам'ятаю. Але, в принципі, він достатній для двох людей, але якщо в двох людей, тобі ж в двох молодих чоловіків, ну, в чоловіків, та, будемо так говорити, міцної статури, широкі плечі, то буде тіснувато в цьому наметі. Зараз ми його познімаємо трошки в лежачому положенні. Ось мої ноги. Тамбур. І, в принципі, тут достатньо місця, щоб покласти другий каремат чи надувний килимок. Тут місця достатньо. Одному взагалі вальяжно ти собі розклався, можна абсолютно всі свої речі розкласти. Рюкзак, мильне рильне, одяг, їжу, що хочеш. Тут є для взуття, як вони позиціонують, окремий отвір. Але краще вони би зробили би другий тамбур, тому що вентиляції тут немає і тут дуже спекотно. Намет Торгової марки Кемпінг, української марки, де я колись працював і представляв цей бренд. ТОВ Світ техніки. В них був супер-мега крутий намет Містер Фрімен, двоєчка, двохмісний. Так там було два тамбура, три дуги. Він важкий, він дуже міцний. І від зимового намету його відрізняє лише те, що там немає так званої спідниці, щоб сніг взимку не задував і вітер. А так, цей намет можна взимку використовувати. Він стійкий до ультрафіолету, стійкий до, ну, власне, до морозів. І цей намет має два тамбура, і ти, коли відкриваєш два тамбура, намет офігезно провітрюється в сонячну спекотну погоду, так як зараз. І ти не варишся всередині в наметі. Цей намет краще ставити не на хребті в гірському, а десь в лісі. Для лісу він ідеальний. Друга особливість цього намету, що він є одношаровий. Це означає, що буде конденсат, тобто завтра зранку я прокинуся, в мене буде спальник по бокам мокрий за рахунок того, що тут конденсат через одношаровість. Коли ти ставиш намет в лісі, конденсату немає, тому що в лісі немає такого, ну, роси, пару, які є на поляні або, ну, на хребті гірському. І, власне, але за рахунок цього цей намет має там тисячу, коротше, 1,5 кілограми в нього всього-навсього ваги і дуже маленькі розміри. Тобто цей намет можна сміливо назвати як велонамет для двохденних походів. Хоча, в принципі, можна і на тиждень, ну, тобто таке. Він ультралегкий, ультракомпактний, легко розкладається, має хорошу якісну фурнітуру. Єдине, що мені не подобається, так це те, що колись в дешевших наметах робили ПВХ дно, армований поліетилен, будемо так говорити, це називається армований поліетилен. Але поліетилен армований — це те саме, що кравчучка. Це такі в 90-х роках були сумочки, на яких ходили на базар, на стадіон Україна торгувати наші мами і тати. Це міцний матеріал, але він зношується, тому що це клійонка. І парить дуже сильно. А більш дорожчий варіант використовувався в тканині. Якраз містер Фріман від торгової марки Кемпінг використовував тканинний дно 10 тисяч міліметрів водного стовпа. Це означає рівень зношуваності і непромокаємості. Зараз роблять чорті що, дуже тонке дно, дуже тонесеньке. І в цьому наметі йде ще під дном підложечка. Зараз покажу, як вона виглядає. Підложка така.
Отака. Вона окремо натягується і кладеться під дно намету. Це коли вологість, вона тримає воду і вологість. Все. На цьому його переваги закінчуються порівняно зі старими наметами. Отже, я стою на хребті Чорногірському, це, здається, Шпиці. Так. Десь в ту сторону Піп Іван Чорногірський. От. Це, коротше, хз, що це за гора. А ось це гора Томнатик. 2000 метрів. Здається, вона Говерла. От якось так. А тут озеро Несамовите. І якщо встигну до заходу сонця, хочу сходити на Бербенескул. Без павербанка, без документів, все лишив. От. Вон там лишив. Вон там внизу. Якось так. Сонце заходить. Оце і є Чорногірський хребет. Від Говерли до Піп Іван Чорногірський. А там вже Румунія. Селище називається Ділове або Шибене. І там прикордонники тусять. Там видно гору Білий Слон. А тут Бербенескул озеро. З протічною водою, яка ще місцеві. Зараз будемо до нього купатися, спускатися і купатися. І поки не сіло сонце, вертатися назад на Несамовите 3,7 км. От.
Такі от справи. Починаю розуміти цього з каналу Гори Наші. Андрій Гольчик, і каже йому, їдло не заходить. Таке собі. Так, тепер розповім стосовно цього їдла, тобі ж української торгової марки. Є їдло, є Джеймс Кук, є ще якась марка, вже зараз не згадаю. Можливо, колись вони робили краще на смак їжу, але зараз смак мені зовсім зовсім не зайшов. Вчора їв булгур. От він з овочами по-турецьки. Таке собі дуже пісна їжа. Дуже мені бракувало солі і перцю, особливо для такої страви, як булгур. І вона має бути інша на смак. Зараз будемо пробувати крем-суп з грибами. Ось цей. Ну і ще на залишку у нас є два борщик і супчик. Не рекомендую. Другий день подорожі. Тут стояв намет, намет вже зібрався, будемо зараз спускатися вниз до своєї схованки з велосипедом. Зараз хочу поділитися своїм спорядженням для суто під велопоходи. Гірські велопоходи. Це є мінімум ваги і мінімум об'єму, по можливості. В моєму випадку це є споряга на 2-3 дні. Зараз покажу, що я ніс на своєму горбу. Отже, поїхали. Це є 30-літровий рюкзак, здається. Він має rain cover, тобто має захист від дощу. Він має таку вентиляційну велоспиночку, досить зручну, McKinley. Люблю цей бренд, ціна, якість. Офіційний дилер Епіцентр. Багато спортивного одягу та взуття комфортного випускає. Значить, по спорязі. В мене є насос. Обов'язково. В мене є велосумка для запасної камери, для мультитулу і І ще якихось додаткових. Ага, як ж це називається? Дропер. Тому що в мене був випадок, що я у Львові зламав дропер. А в умовах походу це неприпустима помилка. При зламаному дропері ти просто не доїдеш до точки Б. Далі. Намет. Намет Nature Hike Tagar 2. Це є двохмісний намет. Від одномісного відрізняється, як я вже казав, тим, що він має ширину не 90, а 120. Всього-навсього 30 см різниці. Все решта то саме. Це є одношаровий намет. Десь 1700 грам вага. Повна комплектація. Надувний килимок, дуже ним задоволений, дуже легенький, компактний, маленький, але він тримає теплоізоляцію, термоізоляцію і дуже тепло в холодних карпатських ночах. При ночівлі в холодних карпатських умовах. Літній спальничок Синтепон. Не є супер теплий, але в принципі достатньо теплий, як для літа. Міні-балони. Наскільки тут на 100, напевно, мілілітрів. Чому взяв два? Тому що один був майже порожній, я вже хотів його добити до кінця. Другий балон повний фактично. Їдло, за їдло окрема розмова. Не буду більше брати з собою в гори. Спрей проти комарів, потрібна штука. Подушка для надувного килимка. Запальничка для примусу. Примус в мене запакований, дуже компактний, маленький, я не хочу його витягати. І обов'язково має бути ще сумочка. Бажано її можна на кермо вішати, а можна на пояс. В сумочці в мене є два смартфона, павербанк на 20 тисяч мА і шнури от зарядки. Також є селфі-палиця, я її майже не використовую, дуже рідко. Це все лежить на... Ага, тут брудний одяг і сміття. Там вологі серветки і упаковки від їдла. Нічого з собою не лишаємо, все дуже чисто зібрано. Ще така штука є дуже корисна, як коли ти пакуєш велосипед в цей чехол, при випадковому натисканні на ручку гальм затискаються гальмівні колодки в каліперах. І потім доводиться їх розбирати, щоб вирівняти Це дуже незручно при транспортуванні, для того є такі от заглушечки. Я їх завжди беру з собою, якщо знаю, що треба буде користуватися послугами Укрзалізниці чи автобуса і складати велосипед, або знімати переднє колесо. Велобаул такий для переноски велосипеда в потягах. Він має ручки, в цьому його бонус і плюс. І чехол до нього. Фактично, вся споряга десь в районі 10 кг. До 10 кг, не рахуючи води. Баклажка з водою, must have. І коригуєш кількість води, випиваєш, коригуєш, якщо ти знаєш, скільки джерел по дорозі на твоєму маршруту трапляється. Джерел, де ти можеш поповнити запаси води. Все.